Неймар є одним із найвідоміших футболістів у світі. Він забиває чарівні м'ячі та дарує радість мільйонам прихильників футболу. Але давайте сьогодні забудемо про його професійні регалії та подивимося, як живе та скільки заробляє цей футболіст. З вами Костя Фолстен, це канал ФУТГРАМ і нове захоплююче відео, після якого ви стовідсотково скажете «Вау!». Але перед тим, як розпочну, по традиції закликаю підписатися на канал, натиснути на дзвіночок та поставити вподобайку. Сподіваюся, ви чесно виконали свою роботу і тепер я виконую свою. Погнали! До переїзду у Саудівську Аравію бразилець жив у Бугівалі, який налічує лише дев'ять тисяч жителів і знаходиться у п'ятнадцяти кілометрах від Парижа. Особняк знаходиться недалеко від річки Сена і має п'ятиповерховий будинок котеджного стилю з газоном площею п'ять тисяч квадратних метрів. Будинок облаштований басейном та декількома терасами. Футболісту він обійшовся у дванадцять мільйонів євро. У будинку велика кількість місць для відпочинку та величезні вікна, які відкривають чарівний вид на романтичну Францію. Як ви здогадалися, до житла Неймара близько нікого не підпускають, а фанати можуть бачити перед собою лише верхівку особняка, а також високі стіни з чорними воротами. Також у неї є здоровезний дім на батьківщині площею більш шість тисяч квадратних метрів. Бразилець став володарем цього особняка у Ріо-де-Жанейро за вісім мільйонів євро. Дизайн будинку виконаний у сучасному стилі, а на задньому дворі встановлено майданчик для зльоту та посадки гелікоптерів. Будинок також оснащений тенісним кортом. Усередині встановлено більярдний стіл, посаджено велика кількість рослин і сконструйовано здоровезні сходи, які ведуть на верхні поверхи. Кухня в особняку облаштована величезними столами та великою кількістю сучасних світильників. Плюс до всього в будинку знаходиться тренажерний зал, басейн, декілька спальних кімнат та найкрасивіших веранд. Але це ще не все, адже в цьому будинку є сюрприз для любителів хильнути. В ньому є окрема кімната для зберігання елітного вина, в якій налічується близько тисячі пляшок дорогого напою. Що стосується Саудівської Аравії, то там ще до переходу Неймара обіцяли футболістові будинок на двадцять п'ять кімнат з шикарним великим басейном, трьома саунами та особистим су-шефом. Але Неймар так і не переїхав до цієї країни. У цьому сезоні він встиг провести за команду лише п'ять матчів, після чого травмувався та повернувся до Бразилії. Своєю чергою Аль-Хіляль ухвалив рішення виключити зі своєї заявки на сезон зіркового форварда. Саудитам потрібно було купити ще одного іноземця, а оскільки в них зайняті всі вісім слотів для легіонерів, заявити потенційного новачка без виключення Неймара із заявки Аль-Хіляль би не зміг. Тож тепер Неймар може спокійнісінько відновлюватися та чилити в себе на батьківщині до кінця сезону, витрачаючи неймовірну зарплатню від саудівського клубу. Про неї я розповім трохи пізніше, тому додивіться цей відос до кінця. Як ви напевно здогадалися, в Бразилії Неймар не відновлюється після травми у класичному вигляді цього слова.
Не ходить по медичних кабінетах, не здає аналізи. В Бразилії футболіст відривається наповну. Нещодавно, наприклад, він закатив таку вечірку, якій може позаздрити сам Кріштіану Роналду. п'ятого лютого у бразильця був день народження. За декілька днів до цього він влаштував вечірку, яка тривала цілий тиждень. Публікації заходу бразилець виклав на своїй сторінці у Instagram. Протягом тижня відбулися різні події, а почалося все з турніру з покеру, що перетворився на грандіозну вечірку. На ній були присутні багато зірок шоу-бізнесу, моделі, співаки. Під час вечірки гостям не дозволялося користуватися смартфонами, внаслідок чого фотографій було зроблено небагато. Що стосується Неймара, то нападник опублікував у соцмережах лише декілька світлин зі своєю донькою Меві, яка народилася лише в жовтні двадцять третього року, та колишньою дівчиною Бруно Б'янкарді. Чому колишньою? Зараз все розповім, але спочатку пропоную вам познайомитися ближче з цією красунею. Парочка почала зустрічатися ще у двадцять першому році. Б'янкарді родом з Бразилії, вона є футбольною шанувальницею, позиціонує себе як модель та блогер. У західній пресі писали, що дівчина має сина від попередніх стосунків, але його ніхто ніколи не бачив. На момент знайомства з Неймаром в неї було біля п'ятисот тисяч підписників Instagram. Наразі ж їх майже десять мільйонів. Як бачите, дівчина суттєво прокачала свій профіль завдяки зірковому футболістові. Можна, як то кажуть, і розбігтися. Але ж причиною розставання Неймара та Бруни стало дещо банальніше – зрада футболіста. Плюс до всього цього він вляпався в черговий сексуальний скандал, який Б'янкарді терпіти не збирається. На Неймара подали суд в Угорщині, уявляєте, де він встиг наслідити. Громадянка цієї країни стверджує, що бразильська зірка є батьком її дочки. Дівчину звуть Габріела Гаспари, вона працює продавщицею. Гаспар подала позови проти футболіста, вимагаючи проведення тесту на батьківство та виплати аліментів. Вона стверджує, що познайомилася з Неймаром у Болівії, де почався їхній роман, внаслідок чого вона завагітніла. Тепер Габріела наполягає на тому, щоб ім'я батька було вказано у свідоцтві про народження її дев'ятирічної дочки, а також вимагає виплатити аліменти в розмірі тридцяти тисяч євро. Слухайте, ну сума не така вже й велика для Неймара, враховуючи, на яку широку ногу він живе та гуляє. От, наприклад, ви бачили, на чому Неймар їздить та літає. Та це ж рівень якихось султанів. Перший літак бразильця Embraer Legacy чотириста п'ятдесят за сімнадцять мільйонів доларів, другий Cessna е, за дев'ять мільйонів доларів. Ще є гвинтокрил за тринадцять мільйонів доларів. Його ви не переплутаєте з будь-яким іншим, бо на борту цієї чорної пташки є ініціали Неймара. Автомобілі. Тут теж не без сюрпризів. Бразилець є власником розкішної Lamborghini Veneno, яких в світі випущено лише чотири штуки. Ціна авто чотири з половиною мільйони доларів. Наступна краля Неймара Lykan Hypersport за три з половиною мільйони доларів. Це ліванський гіперкар обмеженого виробництва. Таких авто у світі лише сім. Ну, давайте ще одну покажу. Найдорожчу.
Звуть цього звіра Кьонінсіг Тревіта, за шведський гіперкар, який коштує п'ять мільйонів доларів. Таких авто у світі лише два – у Неймара та Флойда Мейвезера. Впевнений, ви знаєте, хто це такий. Цікавий факт про Неймара. Він полюбляє не тільки літати та їздити, а ще й грати в комп'ютерні ігри. Серед них безперечним фаворитом є C S G O. Туди бразилець вливає шалені бабки. Також він полюбляє покер, тому перед сном не відмовляє собі у задоволенні покатати онлайн. Вам може здатися, що Неймар думає лише про себе, а це зовсім не так. Футболіст з самого початку кар'єри займається благодійністю. У двадцять три роки у штаті Сан-Паулу він відкрив інститут для малозабезпечених сімей під назвою «Проект Неймара Молодшого». Це дає можливість десяти тисячам людей займатися спортом, здобувати освіту та отримувати медичну допомогу. За всю кар'єру бразилець витратив на благодійність близько двадцяти мільйонів євро. Зрозуміло, що в нього є з чого витрачати такі кошти, але все одно добра справа є добра справа. Серед рекламних спонсорів у Неймара є Gillette, MasterCard, McDonald's, Puma, Red Bull та багато інших. Завдяки їм він заробляє на рік близько тридцяти п'яти мільйонів євро. А щодо зарплати футболіста, то, наприклад, у своєму новому клубі Аль-Хіляль Неймар отримує за сезон сто п'ятдесят мільйонів євро. За кожну перемогу команди клуб платить Неймару ще по вісімдесят тисяч євро. Плюс до цього футболіст отримує п'ятсот тисяч євро за кожну публікацію в своєму інстаграм про Саудівську Аравію. Я би на його місці робив таких по декілька на день. При цьому Аль-Хіляль оплачує всі рахунки нападника за готелі, ресторани та будь-які розваги на території східної країни. Якщо чесно, я навіть не уявляю, в кого ще з футболістів настільки ідеальні умови контракту, як в Неймара. Напишіть в коментарях, якої ви думки про Неймара та про що ще зняти відео. А також не забувайте поділитися цим відео з друзями, які також люблять футбол. Зустрінемося в моїх інших відео. Чекаю на вас саме там. Все буде Україна!